Іван Мазепа. Це ім'я, мабуть, відоме багатьом, людина, яка понад 20 років керувала Гетьманщиною. І це була ціла епоха, яку недарма називають мазепинським барокко, час розквіту культури і будівництва. Але, знаєте, попри все це, в історію він увійшов, мабуть, через один єдиний вибір – ризикований і доленосний крок до незалежності.
І ось тут виникає головне питання: як так сталося? Як період стабільності, розбудови, розквіту міг обернутися такою катастрофою? І як з попелу цієї катастрофи народилася настільки прогресивна ідея? Ну що ж, давайте розбиратися.
Історія Мазепи Гетьмана починається, як не дивно, не з тріумфу, а з дуже жорстких обмежень. Коли він отримав булаву, то одразу з перших днів потрапив у, скажімо так, дуже тісні рамки. Тобто, уявіть собі, його щойно обрали, а конфлікт вже, по суті, закладений. Він отримує владу, але разом з нею цілий список того, що йому робити не можна. Ці коломацькі статті стали тим самим фундаментом для майбутнього протистояння.
І це, знаєте, були не просто якісь дрібні причіпки. Ні, це була справжня система контролю. Ніякої тобі самостійної дипломатії, ніякого контролю над власною армією. Навіть старшину звільнити без дозволу царя – зась. По суті, гетьмана позбавили ключових важелів влади.
І щоб зрозуміти масштаб, ось вам одна цифра – 30 тисяч. Саме стільки козаків могло бути в офіційному реєстрі. Це була така собі стеля, вище якої стрибнути не давали. Прямий контроль над військовою силою Гетьманщини.
Але Мазепа був би не Мазепою, якби просто змирився. Попри всі ці, кайдани, він розвернув просто неймовірну діяльність всередині країни. Наступні 20 років показали його як дуже мудрого й ефективного державного діяча.
І ось що ми бачимо за ці 20 років. Він не тільки потихеньку зміцнює свою владу і навіть об'єднує лівий і правий берег, це 1704 рік, до речі, але ж це ще не все. Він відбудовує торгівлю, підтримує міста і, звісно, вкладає шалені гроші в культуру та освіту. Недарма ж цей період називають мазепинським бароко. Це ж просто розквіт.
Але, як це часто буває, мирний час не триває вічно. І тут вибухнула Велика Північна війна. І саме вона стала тією іскрою, що підпалила все. Вона поставила Мазепу перед вибором, від якого залежало абсолютно все. І тут ключове слово – це експлуатація. Безжальна. Петро І почав викачувати з України все, що тільки можна. Люди, гроші, провіант – все йшло на потреби російської армії. І Мазепа дивився на це і розумів – все, що він так старанно будував 20 років, просто розчиняється.
Отже, вибір у 1708 році був, по суті, дуже простий і водночас неймовірно складний. З одного боку, залишитися з Росією і просто спостерігати, як Гетьманщина повільно зникає. З іншого – ризикнути, піти на союз зі шведами і з Карлом XII і отримати шанс на справжню незалежну державу. Для нього це був не просто ризик, це був, мабуть, єдиний вихід.
Але ця ставка не зіграла. І розплата була страшною, швидкою і абсолютно безжальною. Все посипалося буквально за рік. Спочатку Батурин. Цареві війська просто стерли столицю з лиця землі. Це був кривавий сигнал усім іншим. Потім червень 1709-го, розгром під Полтавою. І вже у вересні самого Мазепи не стало. Він помер у вигнанні. Здавалося, це кінець абсолютний. І щоб, так би мовити, закріпити результат, Петро наказує знищити Запорізьку Січ. Удар в саме серце козацтва. Це був не просто військовий хід, це був символ, кінець епохи.
Але історія, вона має дивовижну властивість. Навіть на згарищі може народитися щось абсолютно нове. Ідея сильніша за будь-яку армію.
І цю ідею підхопив найближчий соратник Мазепи Пилип Орлик. Козаки обирають його новим гетьманом, вже у вигнанні. І він розумів, зброєю вони вже програли, тому взявся за перо.
Так з'явився документ з довгою назвою, який ми сьогодні знаємо просто як Конституцію Пилипа Орлика. І це, уявіть собі, одна з перших сучасних конституцій у світі. Не просто договір, а справжній політичний маніфест, бачення майбутнього.
І просто послухайте, що там було закладено. Чіткий поділ влади на законодавчу, виконавчу, судову, виборний парламент, незалежний суд, навіть соціальні гарантії для простих людей. Для 1710 року це було щось неймовірне. Це ж, по суті, був проект сучасної демократичної держави.
По суті, це був такий собі план вільної держави, що базується на праві народу самому вирішувати свою долю. І нехай ця конституція так і не запрацювала тоді на повну силу, вона стала чимось набагато більшим символом, ідеєю, яка нікуди не зникла.
І ось ми повертаємось до того, з чого почали. То що ж таке спадщина Мазепи? Це катастрофа під Полтавою? Чи це незламна ідея свободи, записана Орликом? Можливо, його гамбіт, його ризик, хоч і програв у короткій перспективі, але породив ідею, яка виявилася сильнішою за поразку. І в цьому, мабуть, і полягає одночасно і ціна, і обіцянка свободи.